На початку тижня секретар Білгород-Дністровської міської ради Олександр Скалозуб провів апаратну нараду з директорами департаментів, начальниками управлінь, відділів міської ради, керівниками комунальних підприємств та установ. Кожен з присутніх стисло звітував про проведену роботу та розповідав про плани на майбутнє. На комунальному підприємстві «Білгород-Дністровський водоканал» був проведений ряд заходів по ремонту водогонів, каналізаційних колекторів, насосних станцій, обслуговуванню та утриманню артезіанських свердловин.
Мы не останавливались с двенадцати до шести, как планировали. Э, Северный э, работал всю ночь. На утро у нас тысяча восемьсот э, кубов на северном подъеме, э, почти десять тысяч кубов у нас на южном подъеме, ну и остальное как по стандарту. триста девяносто пять на Франко и сто девяносто на Переможном. Да, то есть воды хватает.
Олександр Скалозуб зауважив, що в зв'язку з введенням графіків відключень світла слід зробити все можливе, щоб містян була вода, виключаючи будь-які колапси. Наступним звітував керівник міського центру «Благоустрій» про роботи, що проводяться.
На Первомайскую выехали рециклером, э, заделывают пробоину напротив э, пожарной части там было. Вот, уже устоялось все, и сегодня заделано там. Значит, вторая часть дорожников э, должен прийти профнастил ближе к обеду, пока демонтируют старый забор, и сегодня будем монтировать, я думаю, что за три дня мы закончим с забором по этому самому. Пильщики выехали напротив истока, сухостой убирают, вот, потом на Кишиневское, в районе стадиона, там тоже есть пару сухих веток. Э, Косари выехали у нас на, э, заканчивают Парковую, переходят на Солнечную, потом на Тимчишин. Вот. Электрики по энтузиастам выполняют по титульному списку.
С амброзией что у нас?
Парковую вот сейчас добиваем.
Парковый, это по амброзии, да?
Да. Да. Просто мы решили, там есть клочками, мы уже раз на Парковой занимаемся, то полностью пойти и
У нас смотрители на кладбищах на всех есть?
есть на всех, да.
А, у нас на кладбище вот такие вот заросли тоже амброзии есть. Поручите, пожалуйста, чтобы тоже включались в этот процесс.
Хорошо. Переможенское мы покосили, Бритовку под контролем, э, Еврейская тоже, э, Измаильская и Шацкая.
Директор комунального підприємства «Білгород-Дністровськ-Теплоенерго» Михайло Волканов розповів, що всі підготовчі до опалювального періоду роботи були проведені вчасно, майже всі завершені. В свою чергу директор департаменту управління житлово-комунального господарства Владислав Розпоровський відмітив, що претензійна робота із боржниками підприємства, враховуючи багатомільйонну суму боргу, проводиться вдало та якісно. Новопризначений керівник автотранссервісу розповів про роботу.
У нас задействовано двадцать шесть дворников, трое в отпуске. Работает четыре мусоровоза по городу, один трактор и один манипулятор. Мы вот помогаем сейчас тоже перевести генераторы на школу, чтобы поставить на дальнюю.
Э, Один мусоровоз у нас на ремонте. В среду забирают э, голову двигателя, которая поломалась, и до пятницы ее должны собрать, и она уже будет на маршруте. Э, За неделю за прошлую вывезли у нас э, триста восемьдесят восемь с половиной кубов мусора, и подрядчик двести десять кубов вывез.
Не габарит.
Да.
Керівник К П «Асорті» Андрій Бандуров розповів про нагальні питання.
Сейчас больше уделяем внимание подготовке к зиме транспорт, э, начинаем перебирать. Есть там э, проблемы с ГАЗ пятьдесят три, ну, вроде бы нашли запчасти, сейчас решаем вопрос. По, ну, по оплату договора, все через Прозоро. Ну, в принципе, остальные так работы больше на рынке уделяем внимание сейчас ямочному ремонту, потому что есть там жалобы от предпринимателей. Ну и просьба будет к Андрею Андреевичу, когда придет сухой асфальт, улица Московская, возле парковок ямы, водители, ну, жалуются.
Звітував про роботу і Станіслав Єшков.
Змінили на минулому тижні е, аварійну ділянку зливостоку в двох під'їздах, це Ізмаїльська сто сімдесят шість, там в перу укриття е, під час дощів потрапляло, там погана вже труба згнила і потрапляла вода. Е, Далі продовжуємо Ломоносова два заміну нульового циклу системи опалення в цьому будинку. І закінчили на кінець, вже сьогодні закінчуємо там під'їзд. Також дуже багато часу витратили, там в дуже поганому стані був. Далі будемо переходити на інші об'єкти. Е, так, е, в принципі, плануємо на цьому тижні е, ремонт козирків проводити. Це перемога тридцять та перемога два А. Це відновити е, покрівлю в них, прибрати там сміття, яке там вже скопилося, і там пофарбувати трохи. І на, за минулий місяць у нас сто, біля ста п'яти відсотків проплат. Це, да, три, за два роки такого ще не було, також дуже гарно спрацювало.
Вона дуже приємно. Показательно, да. Я дякую вам за роботу.
Адміністрації всіх комунальних підприємств міста звертаються до мешканців з проханням своєчасно сплачувати отримані послуги. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.